Mesh Wi-Fi система Deco M п'ять два pack. Огляд і характеристики. T P-Link Deco M п'ять – це mesh-система для дому та офісу, здатна покрити Wi-Fi до трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Дана система укомплектована двома модулями, що працюють разом для створення єдиної мережі Wi-Fi. Виконані у стильному і компактному дизайні, круглої форми, діаметром лише сто двадцять міліметрів і висотою тридцять вісім міліметрів. Нижня поверхня обладнана перфорованими отворами і прорезиненими ніжками, тож легко розміщується на будь-якій горизонтальній поверхні. На боковій панелі є роз'єм живлення і два гігабітні WAN LAN порти. Кнопка Reset прихована на нижній панелі, одразу під LAN портами. Зазначу, що обидва модулі абсолютно ідентичні. В маленьких девайсах насправді приховані досить потужні можливості. Deco M п'ять забезпечує швидке і стабільне з'єднання зі швидкістю до тисячі двохсот шістдесяти семи мегабіт на секунду, тобто до вісімсот шістдесяти семи мегабіт на секунду на частоті п'ять гігагерц та до чотирьохсот мегабіт на секунду на частоті два і чотири гігагерц. Ба більше, він може забезпечувати стабільну роботу навіть під високим навантаженням, підтримуючи одночасне підключення понад ста пристроїв. Два модулі Deco M п'ять здатні покрити площу до триста п'ятдесяти метрів квадратних, але комплект на три модулі вже зможе покрити до п'ятсот десяти квадратних метрів. Якщо покриття все ще недостатньо, просто додайте більше модулів Deco до мережі. До речі, керувати ними дуже легко. Виробник створив додаток Deco з зрозумілими інструкціями і легким інтерфейсом. Deco M п'ять може працювати в трьох різних режимах. У ролі маршрутизатора він підключається безпосередньо до модему чи інтернет-провайдера. Як точка доступу розширює покриття вже існуючої мережі. У режимі Mesh усі модулі об'єднуються в єдину мережу, забезпечуючи стабільний сигнал по всій площі без обривів. До комплектації даної моделі входить власне два модулі, два адаптери живлення, патчкорд та інструкція.